Календарний рік в Іспанії розпочався футбольним скандалом з українським слідом. п'ятнадцятого грудня у рамках Сегунди Райо Вальєкано приймав Альбасете, кольори якого захищав українець Роман Зозуля. На трибунах знайшлося місце виплеску ненависті до нападника із боку ліворадикальних проросійських фанів Райо. Конфлікт тривав давно. Власне, через нього Зозуля і покинув Вальєкано. За підтримку української армії фани заклеймили Зозулю нацистом. Про це і кричали з трибун, приправляючи нецензурною лексикою. Врешті поєдинок зупинили. Пізніше Райо Вальєкано отримав санкції – вісімнадцять тисяч євро штрафу та дві гри за частково закритих трибун.
Людини поряднішої за Зозулю я не зустрічав. У плані порядності, як у людини і як футболіста, у нього все на найвищому рівні. Два роки я з ним працював і скажу, що рідко такі трапляються. Це провокація. Вся справа рук купка аферистів. Якось ми з ветеранами збірної України їздили до Іспанії, були в його районі Райо Вальєкано. Ми там відчули їхнє ставлення до українців. Це кубло, вони ненавидять Україну і все, що пов'язано з нашою країною. Мені було все зрозуміло, я переконаний у їх ставленні до України. Я не кажу, що там всі такі, але якась купка займається провокаціями. Ми там у них виграли з рахунком шість один.